Вітаю всіх на каналі Українці в USA. Сьогодні я хочу дуже детально та чесно пояснити, як зараз виглядає процес репароля для українців у США, скільки це реально коштує, які платежі існують і до чого потрібно бути готовими, щоб у вас не було шоку та непорозумінь. Уся інформація, яку я озвучую, базується на офіційних правилах USCIS та моєму особистому досвіді подачі. Що таке репароль? Репароль – це повторний гуманітарний пароль, який дозволяє українцям легально залишатися в США після закінчення поточного пароля. Які є платежі зараз? На сьогоднішній день важливо розуміти, безкоштовної подачі більше немає. Існує кілька обов'язкових платежів. Платіж номер 1 – це форма I-131 репароль. Якщо ви подаєте тільки репароль без Work Authorization, вартість онлайн-подачі форми I-131 становить 580 доларів за одну людину. Це стосується і дорослих, і дітей. Платіж номер 2 Work Authorization EAD для дорослих. Якщо разом із паролем ви подаєтеся на Work Authorization, зараз система USCIS часто рахує його як Initial, навіть якщо у вас вже був EAD раніше. Реальна сума, яку зараз бачить багато людей, приблизно 750 доларів за одного дорослого. Тобто на етапі подачі 550, 580 доларів I-131, а близько 750 доларів EAD, приблизно це 1330 доларів з одного дорослого. Дуже важливо, платіж після approve у, після того, як ваш репароль попередньо апрувили, USCIS надсилає окреме повідомлення з вимогою оплатити ще один збір 1000 доларів і плюс 20 доларів fee за кожну людину. Цей платіж стосується і дорослих, і дітей. Також у листі вказується дата, до якої потрібно здійснити оплату. Зазвичай дається приблизно до 30 днів. Якщо цей платіж не сплатити вчасно, репароль буде скасований. Які реальні суми виходять? Приблизно дитина без EAD 580 доларів при подачі, 1020 після approve а, близько 1600 доларів. Дорослий з EAD 1330 доларів при подачі, плюс 1020 доларів після approve а, понад 2300 доларів на одну людину. Дуже часто після подачі людям надходять листи з проханням надати додаткові докази, чому вам потрібен репароль. Це нормально.
Вас можуть попросити надіслати коротке письмове пояснення, чому ви не можете повернутися в Україну через війну, докази проживання в США, копії паспорта, форма I-94, попередні паролі, EAD. Тому важливо бути готовими швидко зібрати ці документи, зберігайте всі квитанції та листи від USCIS. Перевіряйте свої онлайн-кабінети регулярно, готуйтеся фінансово одразу до двох апрувів оплати. Якщо ви вже подалися на репароль або вже отримали approve, будь ласка, напишіть у коментарях дату подачі, чи подавалися з EAD, який зараз статус, з якого ви штату. Ваш досвід дуже допоможе іншим українцям. Дякую, що дивитесь канал. А якщо відео корисно, підтримати лайком і підпискою. Разом ми допомагаємо один одному проходити цей складний шлях.